Шок-шоу «Хулігани» розростається як на дріжджах. Деякі учасники певний час можуть не брати в ньому участі. Багато хто приєднується до хуліганського руху. І тільки лідер гурту «Бабурка» Арсен Мірзоян незмінно виконує свої пісенні пародії.
Що ж це я, що ж це я не зумів зупинитися вчасно, все ясно, що вчора і сьогодні тепер назавжди пізно, не йди, іди прямо зараз. І тебе бачили всі мої пацани, бачили тебе, та блін накинь щось на себе. Я налию собі, я залию собі глаза, щоб не бачити тебе. Хто ти є, корова чи крокодил, страшна вілізяна, хто ти є, і де я тебе знайшов, гламурна путана, і ти хочеш, щоб я ще за це башляв. На тобі дулю, дінь-дінь, у двері твій сутенер.